Звени нам дзвонику синім кольором мирного неба, дзвени нам дзвонику жовтим кольором пишних ланів і золотом колосся, дзвени нам дзвонику волею, мрією і перемогою. Станішки не подарунок ваше кохання, перші надії, на сміли поляди та чисті мрії та вже настав наш час, дорослі ми випускний танцюєм весь. Останні кильный і хай люта.